Привіт, дорогі друзі! Недавні дослідження підтвердили, що спільний предок усього людського роду – це мітохондріальна Єва. Жила вона приблизно 6500 років тому, а не 200 тисяч років, як стверджувалось раніше. Переглянутий молекулярний годинник показує інтенсивність мутацій у мітохондріях людини. Біблійна шкала часу вірна, а еволюція помилкова. Землі не мільйони років. Вік найстаріших живих організмів планети налічує 4300 років. Або якщо візьмемо гігантські секвої, стоять з часів Всесвітньої водної катастрофи, що сталася 4350 років тому, так? Вік найбільш старих дерев у світі налічує лише тисячі років, а не десятки тисяч років, так? А ніякі мільйони і навіть десятки тисяч років нафта та газ не могли б утримуватися в товщі земної кори під тиском в 1300 атмосфер. Науково доведено, що каміння над нафтою можуть зберігати тиск не більше 10 тисяч років. Потім вони почнуть розколюватися і якби вже не буде цілісним. Але каміння воно ціле, і це стверджує, що земля молода. Кількість солі в океані, принесеної щороку від дощів, усього на 6 тисяч років. Якщо землі мільярди років, то де вся сіль? Так? Дослідження річкових дельт великих річок світу показують їх недавні утворення з часів потопу. Наприклад, річка Міссісіпі приносить 80 тисяч тонн ґрунту за годину. До дельти Мексиканської затоки. Але вона не заповнена брудом. Так? Це факт. Річки та, відповідно, річкам та землі не мільйони років. Також біля гирлу всіх великих річок світу бруду стільки, скільки б накопичилося приблизно за 4500 років.
Найстаріші із знайдених документів датуються 3500 роком до Різдва Христового. Усі записи свідчать про високо розвинені цивілізації. Homo sapiens не існувало протягом 190 тисяч років. <laughs> Людина з'явилася 6 тисяч років тому. І саме з цієї причини ми маємо датування розвитку писемності приблизно 5 тисяч років. Дорогоцінні, ось такі факти, які доказують молодость Землі. Напишіть мені, щоб разом вивчати Біблію та не бути обманутими. Всі посилання в шапці каналу. Підписуйтесь та до нових зустрічей, дорогоцінні!